Пропоную обсудити, що нового сталося у бухгалтерській сфері за робочий тиждень з 9 по 13 грудня. 10 грудня найбільші банки Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзен та Універсал підписали меморандум про додаткове обмеження переказів з карти на карту. Якщо немає документально підтвердженого доходу, то банки встановлять ліміти з 1 лютого 2025 року для клієнтів високого рівня ризику у сумі 50 тисяч гривень, а для клієнтів середнього рівня ризику 150 тисяч гривень на місяць. Контролери нагадали, у 2024 році сума неоподатковуваної ПДФО благодійної нецільової допомоги становить 4240 гривень. Тож у межах цієї суми можете надавати матеріальну допомогу без податкових наслідків. Данило Гетманцев радить імпортерам, задіяним у тіньових схемах, вже зараз відкоригувати від'ємне значення ПДВ. Він наголосив, ДПС вирішила зайняти проактивну позицію та розпочати перевірку залишків товарів певних груп. Так, у листопаді перевірили 63 імпортера. Їх загальний кредит у 2,5 мільярди гривень зменшений на 1,1 мільярд гривень від'ємного ПДВ. Це ті залишки, яких немає в натурі під час інвентаризації. Щоб уникнути кримінально-правових наслідків, краще виправити ситуацію вже зараз. З 13 грудня для збереження стійкості валютного ринку, недопущення розбалансування очікувань, Нацбанк підвищив облікову ставку до 13,5% річних. Щоб не пропустити важливого, долучайтесь до Експертус Головбух. Тримаємось разом!